Коли хлопці мене витягли, довезли до лікарні, все ж таки попав я в руки батальйону «Восток». Ну, там вже, як кажуть, і допити, і, і морально. Тобі сказали, що тиждень-півтора тебе ніхто кормить, тут доглядати не збирається, тебе просто доведуть до ями, і на цьому ми з тобою, як кажуть, закінчимо.
У полоні був місяць і чотири дні, а потім пощастило, повернувся додому після обміну. А от ветеран Юрій Короб у полоні був майже три роки. Захисник Маріуполя згадує, в неволі були жахливі умови.
У дев'яноста дев'яти відсотках випадків людяності в них немає. Вони в нас бачать якихось, бачать якихось постійні якісь палки, дубінки, якісь залякування, психологічні, психологічний тиск якийсь, закриття від, від всього світу. Не, не, ми не знали там новин, не знали, що, що в нас на Україні.